Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, для тих, хто зараз наодинці, чи зустрінете любов, своє кохання, да? Або, можливо, ще не час? <laughs> Давайте подивимося. І так, дев'ятка жезлів. Дивіться, це про... В такій ситуації, да, це про незадоволення собою, тут і внутрішня агресія, невлаштованість, можливо, і в домі, і в сім'ї, якісь муки творчості, да? Ну, все це за ваших помилок. Просто, дивіться, ну тут точно людині зараз, чесно кажучи, не до зустрічі з чимось новим, да? Треба вгамувати, пропрацювати просто цю свою внутрішню агресію, тому що, ну, навіть якщо ви зустрінете зараз іншу людину, ви будете просто випромінювати цю агресію назовні. Ну і, звісно, ну, про нове поки рано казати.